другого листопада у першу неділю місяця відзначають професійне свято працівники соціальної сфери України. З цієї нагоди відбулося урочисте зібрання громадськості краю, де вшанували кращих представників нелегкої професії, головне кредо яких – оберігати і піклуватися про знедолених.
Більше трьох тисяч людей, які працюють в соціальній сфері Прикарпаття, допомагають інвалідам, сиротам, пенсіонерам, чорнобильцям, багатодітним сім'ям подолати біль і негаразди сьогоднішнього життя. Це люди, які є не тільки містком між владою і народом, але подекуди і буфером між чиновниками і знедоленими. В нелегкий для України час працівники соціальної сфери роблять можливе, а подекуди понад силу творять добрі справи в ім'я держави.
Ми сьогодні зуміли при тих тяжких умовах все ж таки із виявлених тисяча п'ятсот неоформлених працівників майже тисячу чотириста працевлаштувати, дати їм робоче місце і тим самим забезпечити дохідну частину бюджету, легалізувати майже два мільйони заробітної плати.
Голова Івано-Франківської облдержадміністрації Роман Гончарук, вітаючи працівників соціальної сфери, пообіцяв більше уваги приділяти цим людям, які часто самі є незахищеними перед проблемами сьогодення.
Я бажаю вам всім мирного неба в першу чергу, здоров'я всім вам, терпіння, благополуччя. І хотів би я побажати вам, щоб, працюючи в такій складній ділянці роботи, всі перед вами схиляли голову і казали дякую. Я вам кажу ще раз дякую за вашу роботу.
Серед ряду програм, які розробила Івано-Франківська обласна рада, депутатський корпус, особливе місце посідає захист сімей бійців АТО та Героїв Небесної Сотні.
Ми розробили ще одну програму захисту людей, які постраждали на Майдані під час Революції Гідності і які постраждали і, на жаль, страждають і на сьогоднішній день у зоні АТО. Я думаю, що виконання цієї програми, ми будемо розробляти проект бюджету зараз, вона поки що вона свіжа, не наповнена коштами, але я переконаний, що при розгляді бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік ми її наповнимо коштами і обов'язок, святий обов'язок її виконувати.
З професійним святом працівників соціальної сфери Прикарпаття вітали митці Івано-Франківської обласної філармонії.